Вітаю, це Олексій з компанії Л Н К, і хочу показати вам квадро чотири метри в кольорі е, сосна. Топка у нас зовні. Вже піч пропалена, все перевіряли. Е, клієнт по відео показав, він був задоволений. Ходімо, покажу, як вона виглядає всередині. Ось така кімната відпочинку, повна комплектація з чаєм, е, чайничком. Подивіться, дубові підспиннички. У нас є халати повністю в комплектації, полотенця, ну, взагалі повністю все під ключ. Отака класна душова, де вже приведена вода, все повністю комунікації, відро водоспад, душовий піддон і сама парна. Подивіться, як вона виглядає. Як тут пахне, тут трав'яні матраси, віники, трави, подивіться, різнотрав'я, гімалайська сіль, світильники, вагонка, липка вищого сорту, вибираємо найкраще профрезероване. Котел уже закладене каміння, парогенератор. Це готове рішення для вас, якщо ви плануєте собі баню для дому або для бізнесу на дві-чотири людини, то це ідеальне рішення. Звертайтесь до нас, ми вам покажемо, у нас багато фото, відео, у нас власне виробництво, тому ви купите нас за найкращою ціною і ми зробимо найшвидші терміни. Дякую вам за перегляди.